3 роки тому учні спитали мене, чому я не веду інстаграм. Мені якось смішно було, типу, я вчителька, до уроків готуватися потрібно. Моя місія зовсім інша. І життя вчителя суттєво відрізняється від блогерського. Сидиш вдома ввечері, перевіряєш зошити, жодного екшена, жодного фешену. Але вчителі все ж набралися сміливості і теж почали заявляти про себе, показувати, що відбувається на уроках, які прийоми вони використовують. І знаєте, в цьому є сенс. Більшість з учителів-блогерів виставляють свої уроки на Ютубі. Коротке пояснення на 30 секунд. Комусь смішно, а ви спробуйте так зробити без нудної лекції, яку ви читаєте роками. Такий контент зазвичай якісний, бо вчителі розуміють, що таке конкуренція і що таке тримати увагу учня. Тому вчителі-блогери уже роблять великий виклик середньостатистичному вчителю і переворот в освіті. Давно вже мало просто круто знати свій предмет. І діти не ниють на уроках таких вчителів, і заробляють такі вчителі значно більше. Став плюс у коментарях, і я навчу тебе бути вчителем та блогером одночасно, бути затребуваним на ринку освітніх послуг.